Лине пісня урочиста, звеселяє рідне село, співа і парк наш предковічний, бо свято свят до нас прийшло. Це хору ювілей сторічний. І в цей столітній ювілей дозвольте, шановні ветерани, вас вітати за пісню, що лилась із ваших грудей, здоров'я й радості вам побажати. Щоб надійно крила соколині нас у небі вічності несли, мудрості своєї по краплині ви нам, як бджоли, віддали. І за здобутки давніх літ, і за пораду, працю, вміння сердечне дякую прийміть від молодого покоління. Ви наші наставники гідні, великі шанувальники рідних пісень. Продовжувати вашу справу ми згідні, про це твердо заявляємо в цей день. Рідненькі наші, в... рідненькі наші, ви вже посивіли, у кожного свої дороги, та з піснею ви все молоділи і забували всі тривоги. Щоб славу хору піднімати, на це ми право маєм, прийдемо всі у хор співати і про це сьогодні запевняєм. Буду співачкою в народній, як моя мама і бабуся, на репетицію в платтячку модні, ввечері ходити з ними не боюся. І поки стане у нас сил, хай кожен з праці вибраний день, і взмах невтомних наших крил звенить октави пісень. Літом я родився в полі при луні, раді були люди, родичі мої. Оце я, Ярема, у-ха-ха, оце я, Ярема, у-ха-ха, оце я, Ярема, у-ха-ха, оце я, Ярема, мудра голова.
Став я підростати, до школи ходить, Став мене учитель грамоти учить.
Оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема мудра голова, а в тебе Ярема мудра голова, тільки твоїм лобі олії нема. Оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема мудра голова.
Став я підростати, парубком вже став. Сказав мені батько, щоб я жінку брав.
Оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема мудра голова. Взяв він собі жінку, як ми з колочем, тиждень по весіллю пішла з паничем. Оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема мудра голова, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема у ха-ха, оці я Ярема мудра голова.
Українська пісня пройшла випробування на невмиручість і зараз чарує мільйони людських сердець, чаруючи дивовижною чудоквіткою. Красота цієї чудоквітки пройшла випробування, народжена добротою української душі, мальовничістю української природи, багатством і щедрістю батьківської землі. Народна пісня, то ж вона усій землі окраса, вона, як сонце вирина у творчості Тараса, вона, як пахощі суцвіть, Лисенка музику живить.
Лети, пісне, попід небесами, до українських промовляй сердець, хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець. Ой, підемо, мила, підемо, підемо, ой, підемо, мила, в поле жито жоти.
Ой, хоч піду, а жати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду.
Ой, хоч піду, а жати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду. Ой, підемо, мила, підемо, підемо, ой, підемо, мила, буряки копати.
Ой, хоч піду, копати не буду, буряки як гичка, я невеличка.
Ой, хоч піду, копати не буду, буряки як гичка, вона невеличка. Ой, підемо, мила, підемо, підемо, ой, підемо, мила, корову купляти.
Ой, хоч піду, купляти не буду, бо я молоденька, вставати раненько.
Ой, хоч піду, купляти не буду, бо я молоденька, вставати раненько. Ой, підемо, мила, підемо, підемо, ой, підемо, мила, весілля гуляти.
Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити.
Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити.
Пісне велична, рідна пісне, розправ свої високолетні крила, без тебе серце в грудях трісне, з тобою розмова з краєм, ніжна, мила. Вся країна співа солов'їно, єднає нас пісня нова. Україно, моя Україно, ти прекрасна і вічно жива. Тож шануймо пісню, люди, юнаки, дорослі чи діти малі, хай завжди вона із нами буде у кожному місті, у кожному селі.
Висиха душі криниця, і Життя як не було, якщо раз ще два на місяць, не поїду у село. Якщо раз чи два на місяць, не поїду у село. Я побачу рідну хату, завеснію наче цвіт. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ. Сяду з вами на порозі, поклонюся я землі, стану справжній, як природа, як вечеря на столі. Стану справжній, як природа, як вечеря на столі. Як побачу рідну хату, завеснію наче цвіт. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ. І хоч там мені привітно, та ще мить душа сама. Я ще літо, я ще літо, а батьків уже зима. Я ще літо, я ще літо, а батьків уже зима. Я побачу рідну хату, завеснію наче цвіт. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ.